Одеський припортовий завод для приватизації оцінить спільне українське угорське підприємство «Увекон». Воно стало переможцем конкурсного відбору, який тривав з початку лютого. Вперше було використано новий порядок, який передбачає мінімальну долю впливу людського фактору на процес. Комісія фонду лише порахувала бали, виставлені на підставі правил. Тож можу констатувати, що переможці вийшли на перше місце абсолютно чесно, чому є документальне свідчення. Усе було знято на камеру, зазначив Ігор Білоус, голова фонду держмайна, на своїй сторінці у Фейсбук. Оцінці підлягають пакети акцій розмірі 94,567% та 99,567% статутного капіталу товариства у разі внесення змін до законодавства з питань приватизації. Два пакети буде оцінено паралельно, щоб продемонструвати різницю в ціні об'єднаного та подрібненого пакетів акцій. 16 лютого 2016 року Верховна Рада України підтримала у другому читанні і в цілому розроблений Фондом держмайна законопроект про внесення змін до приватизаційного законодавства, яким у тому числі передбачено скасування норми, яка закріплювала обов'язковий продаж на фондових біржах 5-10% акцій об'єктів деяких груп до проведення конкурсу.